Вітаю! Сьогодні я вам покажу розпаковку нового VOLVO. Що розпаковка, бо воно ще в кульках. І зараз я тільки що забрав ключі і йду до нього. Має бути P2432. Вот воно. Як виглядає Brand New VOLVO. Сказали мені, що в найкращій, як для Америки, комплектації. Тому що, ну, це в Україні називають кінгуратник, а в Америці це є moose bumper. Чому moose bumper? Ну, бо moose це є лось від лосів. Ну, так зовні досить гарно виглядає. Трошки, правда, не такий колір, як в нас стандартно йдуть для класика, бо у нас оце моя стара машина. Сьогодні я з нею прощаюся. Трошки колір якийсь бачу не такий. Ну, ззовні гарно виглядає. Так, що там у нас? Є задня камера. Так. О, тут вже хтось насмітив, натоптав. Ну, натоптали, тому що встановлювали камеру, встановлювали логбук оцей. Так, подивимося, що ми тут маємо. Угу. Ну, вже трошки краще, ніж я колись мав VOLVO таке американське. Воно було ще, кермо було старого типу. Тут вже такий як європейський варіант. Навіть. Так, ну. Що тут? По функціоналу побачимо, я вам пізніше, вже коли Повожуся на ньому, ну то й вам розповім, як воно працює. А так от, як воно виглядає всередині. Так. На шкірі. Та ви що? Шкіра. Ну, це я перший раз бачу. У нас нема таких на фірмі машин. Так, досить так. Ну, але цей варіант — це є стара європейська панель, якої вже з 2013 року немає. А тут вона далі така пластмаса така. <clears throat> Окей, нічого страшного, зато нове. Так. Тут у нас такі. Це місце для мікрохвильовки, я розумію. Є такий ремінь, він зразу зачепити, щоб мікрохвильовка не втікала на швидкості. Там розетка. Так, тут підстаканники, тут якийсь такий імпровізований столик, досить непогано. О, бачите, тут ще навіть так є. Так. Холодильник. Холодильник. Ну, що вам сказати, холодильник. Мені здається, що в Фрейтлайнері більший. Зато морозилка така. Можливо, такий самий по об'ємі. Не будемо потім. Потім побачу, коли. Ага, і віконечка таке є, і тут вікно є. А тут є вікно таке. Так, тут є біля ліжка весь пульт управління. Тут, я так розумію, є і такий столик. Угу. Так, я ще не вмію ним добре користуватися. Окей, щоб я не поламав. Друге ліжко. Підставка на телевізор. Шафка така для одягу. Так, тут ще щось знизу в нас є. Можна покласти. Коврики, не гума, а коврики. Це вам не хухри-мухри, як кажуть, тому що в американському варіанті коврики — це щось надзвичайне. Ну і так, і люк. Це також нічого так опція. Тут така і тут така. А так в загальному досить і непогано.
Чи я задоволений? Напевно, так. Зараз буду розбиратися з всією цією електронікою, що там є, тому що там і задня камера, і ці всі, ну, все, що вже тепер є, що було давно вже в європейських, а в американських VOLVO я не зустрічав ніяких таких великих опцій. Ну, так як я казав, вже коли я на ньому поїжджу, я тоді вже вам розповім про свої враження про цю машину, як вона їде. Зараз я ще тільки пробую завести, яка в неї шумоізоляція. Ну, шумоізоляція, я вам скажу. Зараз бо це така собі, як американський варіант. Двигун чути. Розпаковка, бачите? Кульочки забираємо. Дякую за перегляд. Ставте лайки, кому подобається. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. І до наступних відео. Бувайте!